Замість традиційного палива – солома, а замість сміттєзвалищ – заводи з переробки відходів. У стінах ратуші всеукраїнські та місцеві експерти обговорили, які сучасні технології доцільно запровадити у Чернівцях. Подробиці розповість моя колега Ірина Шевчук.
Альтернативні джерела енергетики – це не лише екологічно чисто, але й економічно вигідно. Чернівчани розповідають, сучасні технології – це вимога нинішнього життя.
Вугілля рано чи пізно закінчиться, чи ліс вже вирубати достатньо, а з газом так само проблеми, тому що ми там купуємо його в інших країн, і це залежить від політичної і геополітичної ситуації.
За кордоном це досить поширена практика, коли навіть приватні особи фізичні встановлюють собі на будинках сонячні колектори, і держава певний відсоток їм компенсує цього. Якщо б були б такі програми в Україні, я думаю, багато бажаючих би сонячну енергію використовувати було.
Про те, які сучасні технології доцільно впроваджувати у Чернівцях, говорили у стінах ратуші. Нині тут зібралися не лише місцеві чиновники та експерти, але й всеукраїнські.
Всі ці технології, які пропонуються, це високотехнологічні галузі, тобто вони створюють нові робочі місця, поліпшують екологію, яка в нас зараз в занепаді. Тобто таким чином ми виходимо на новий рівень розвитку економіки та суспільства.
При вирощуванні зерна вирощується солома, там бадилля всякі. Це. Так от, оця солома і бадилля, вони дуже гарно заміняють природний газ на, на, на цих, на, скажімо, на котельнях. От вам для Чернівців це вже було б корисно.
Говорили під час круглого столу і про вже наболілу для чернівчан тему – завоз переробки відходів.
На початок для Чернівців, безумовно, згодилося б сучасне підприємство з глибокої переробки сміття. От подивіться, у Львові екологічна біда з полігоном. Це такий перший дзвіночок для Чернівців.
Підприємство дозволить чернівчанам не лише отримувати додаткові надходження до бюджету.
Обов'язково потрібно. Обов'язково, тому що це наше здоров'я.
Тим часом до кінця року чернівчан може очікувати подорожчання тарифу на вивіз сміття. Відповідні законопроекти вже зареєстрували у стінах Верховної Ради. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.